Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші всі підтримки мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему «Яке майбутнє чекає вас з вашим коханим?» Подивимося, що розкажуть нам карти. Загадайте себе і ім'я свого коханого. Ми подивимося, що зараз на даний час у вас є. Зараз на даний час одні ілюзії, втручання третіх осіб в ваші стосунки, важкість, важкі стосунки обидвом, важко на душі, нічого не просувається, хоч ви працюєте над ними, але буде проявлення вашого коханого. От він летить, може, сам навіть приїде, або може бути спочатку в виді повідомлень, смс та дзвоник. Та він не хоче вас нікому віддавати. І все буде добре у вас, бо ви по судьбі один другому. Дев'ятка чаш випадає. Здійснення всіх ваших мрій і ті всі труднощі, які є, відійдуть від вас. У вас хороше майбутнє. Що чекає вас ще? Яке воно буде, ваше майбутнє? Та буде розмова, буде прорив і буде свято. Ви будете задоволені. І нікому він вже не буде дозволяти вмішуватися в ваші стосунки.
Ви будете щасливі з ним і вийдете переможцем. Ви переможете всі труднощі, всі непорозуміння, всі недомовки, всі втручання в ваші стосунки відійдуть від вас. Пишіть в коментарях, нехай буде так. Приймаю. До нових зустрічей!